Російські військові продають українських полонених чеченцям. У свою чергу кадирівці обмінюють їх на своїх, пише Times. За даними британського видання, росіяни торгують українськими полоненими на чорному ринку. Солдат ЗСУ звозять до Грозного та передають воєнізованим угрупованням, які надалі проводять власні обміни. Українського військового В'ячеслава Левицького було захоплено в полон бойовиками так званої ДНР у лютому 2023 року і згодом продано чеченцям. Його поранили в обидві ноги та живіт під час нічного нальоту на українську позицію на півночі від Авдіївки. В'ячеслав потрапив до рук солдатам так званої ДНР. Через 2 дні Левицького відвезли на чеченську позицію за кілька кілометрів від фронту і сказали, що він їде до Грозного. Вже в чеченській лікарні йому ампутували обидві ноги та руки, які кілька днів не лікувалися від обмороження. Після медзакладу В'ячеслава перевели до підвалу, де він утримувався разом із 60 іншими українськими полоненими, яких готували до обміну на 5 чеченців.
Вони нас у цих ДНРівців викупали для обміну на своїх. 5 чеченців на 60 на наших українців. Я самий дешевий обійшовся. Ноги прострельні були, і врач, ну, хотів їх спасти. Ну, він каже: "Славік, ну, пішла гангрена".
Times заявила, що чеченські підрозділи, ймовірно, звертаються до чорного ринку, оскільки вони зараз виконують переважно поліцейські чи логістичні функції у тилових районах України, де менше можливостей захопити полонених ЗСУ та обміняти їх на чеченських. Такі підрозділи, як чеченський спецназ «Ахмат», ймовірно, не беруть участь у ширших російсько-українських обмінах полоненими на найвищому рівні. Російські військові блогери неодноразово критикували чеченські сили за некомпетентність та недостатню участь у бойових діях в Україні. Так, після участі у великих російських наступальних операціях у 2022 році чеченські сили були відведені в тилові райони або на менш активні ділянки фронту, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Один із полонених РФ тоді описував настрій чеченців у війні проти України. Казав, вони хоробрі, втім, ненадовго.
Люди чеченской национальности есть?
Есть. Да.
Они тоже принимают активное участие?
Да.
Храбрый народ или не очень?
Храбрый, но ненадолго.
Почему?
Ну, потому что буквально там, если зажимают их двухсотят, трехсотят, они тут же уходят.
Згідно з відкритими даними, понад 10 тисяч кадирівців, солдатів, лояльних до чеченського лідера Рамзана Кадирова, прийшли воювати на територію України. Вони брали участь у боях навколо Маріуполя, Сєвєродонецька та Лисичанська у перші місяці повномасштабної війни. Але з того часу їхня участь у більшості своїй обмежується охороною правопорядку та логістичними операціями далеко від лінії фронту.
Втім, у війні Росії проти України чеченці беруть участь по обидва боки фронту. За Росію так звані кадирівці, а на боці Києва воює кілька добровольчих батальйонів, зокрема імені Джохара Дудаєва та Шейха Мансура. Останні воюють проти російської армії на боці ЗСУ з 2014 року.
Любая эффективность любой операции зависит от проведенной разведки. После разведки, короче, проводим штурмы.
Мы готовы голодать, мы готовы к любым лишениям, лишь бы не быть рабами Российской Федерации.
Багато бійців імені Шейха Мансура провели на війнах з РФ практично усе життя. Перша чеченська, друга чеченська, війна в Грузії, тепер війна в Україні. Повертаючись до болючого питання щодо полонених, на даний момент понад 4 тисячі українських військовослужбовців утримує Росія. Але це лише зафіксовані дані Міністерства України з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Насправді ж українців, які перебувають у полоні РФ, у рази більше, написав експерт Центру громадських свобод Володимир Яворський у Фейсбуці. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.